Погода на початку тижня суттєво зміниться. Майже по всій території України потеплішає, але опади все ще будуть псувати погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять четвертого жовтня у східній частині помірні, вдень у північних, центральних та західних областях місцями невеликі дощі. На решті території країни опадів не очікується та буде переважати суха та хмарна погода. Також вночі та вранці в західних областях очікується туман. А ось температура повітря в цей день буде теплою майже по всій Україні. Наприклад, в західних та південних областях стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Трішки прохолодніше буде у північних та центральних областях. А ось на сході України буде не прохолодніше, лише до плюс дванадцяти градусів тепла, а то й нижче. Що стосується температури повітря вночі, то вона не буде опускатися нижче плюс семи градусів тепла. На півдні вночі буде трохи тепліше. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс восьми градусів. У західних областях вдень очікується температура повітря від плюс восьми до плюс дванадцяти, а вночі від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти вдень і від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс восьми до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Харкові у понеділок протягом всього дня погода буде похмурою. Вночі очікується дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура в цей день буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. В Одесі двадцять четвертого жовтня перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс десяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!